В Україні культура як інструмент не використовується від слова ніяк. Семантичну війну, яку веде Росія багато років зі всіма, їх задача, щоб кожна українська дитина назвала себе росіяном. Люди, які живуть в Україні, які можуть читати українською, цікавляться Кримом не тільки як морем і чебуреком.
Вітаю, друзі! Це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему. Якщо спитати, звідки українці дізнаються про Крим, то це по більшості якісь рекламні буклети, це книжки, в яких є фото кримських краєвидів. В Криму дійсно цікава, унікальна природа, але це не все. Крим – це культура, це культура, яка розвивалася сторіччями. Це вірші, це філософія, це літературні здобутки. І от дістатися до них, дізнатися про них неможливо без перекладів. Видавництво книжок кримських авторів, кримськотатарських авторів потрібно налагоджувати в тому числі і на державному рівні. От про все це ми поговоримо з нашим гостем. До нас завітав Олексій Ерінчак. Вітаю вас, пане Олексій.
Добрий день.
Добрий день. От перше моє питання до вас, воно стосується якраз книг, тому що якщо подивитися на те, що є в українських магазинах, то інформації по Криму дуже мало. Тобто є інформація по Криму, але нема того на культурного наповнення. Майже не існує е, видавництв, які би друкували кримських авторів, е, кримськотатарських авторів, того самого пана Гаспринського з його абсолютно унікальними модерновими текстами. От що робити в цьому ключі? Тому що, ну, по-перше, чи є на це попит? А по-друге, за рахунок кого мають відбуватися ці переклади і видавництва?
Це велика дуже тема. Я сподіваюся, ми з вами сьогодні її максимально глибоко попрацюємо. Але я про майбутнє, і я в майбутньому не бачу держави в цьому процесі. Ви сказали, що, можливо, важлива державна підтримка.
Угу.
Я поки що нашої держави не бачу в цьому процесі, і навряд чи вона швидко з'явиться там. Тому я за те, щоб громадянське суспільство, яке хоче побудувати нову сильну державу, воно якби між собою співпрацювало для того, щоб ми ці процеси запустили. Так само, як волонтерський рух підтримав українську армію в перші дні, тижні і місяці війни до сьогодні, так само і громадянське суспільство має підтримати українську культуру, частиною якої на сьогодні є і кримська татарська культура, кримська культура, бо е, Ми, сподіваюся, всі разом розуміємо, що нам жити в одній країні, і тому е, треба, щоб не тільки кримські татари знали свою культуру, а й українці знали культуру кримських татар. А для цього треба книжки українською мовою.
Радянська і російська пропаганда, як будь-яка пропаганда колонізаторів, вона займалася фактично нівеляцією значення колонізованого народу. Насправді так роблять всі колонізатори. Вони зводять колонізованих культурально до якогось такого побутового рівня. Танці, їжа, обслуга. А от ми великі такі колонізатори, ми принесли вам цивілізацію і культуру. Вони так роблять завжди. І коли е, говориш про е, кримсько-татарську культуру, от зазвичай я, я, наприклад, не знаю, як ви, але я відчуваю таку певну порожнечу в розумінні, що ми маємо, е, маємо якесь, е, що ми говоримо про культуру, де була філософія. І от що робити з цим е, донесенням, що ми маємо, е, маємо справу насправді з величезною, майже втраченою культурою, яку дійсно варто дослідити.
А насправді немає необхідності щось робити. Українці зацікавлені розібратися з питанням Криму і кримських татар. Це підтверджує величезний попит на книжку «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової, яка вийшла місяць тому і зараз дуже-дуже гарно продається. Була нещодавно презентація. Це е, означає, що громадяни України, люди, які живуть в Україні, які можуть читати українською, цікавляться Кримом не тільки як морем і чебуреками.
Угу.
Бо це таки сильно розповсюджена історія, да? От зараз буде контрнаступ, і ми поїдемо всі на море на чебуреки. Але ж Крим – це не тільки море і чебуреки. І оця нова книжка Левкова, вона підтверджує, що є інтерес розібратися, що ж там взагалі відбувалося. Бо Крим – це люди. Це кримські татари, кримчаки, караїми, українці, росіяни і інші народності, які населяли е, довгий період, весь період існування, наскільки ми знаємо Крим. І я не вважаю, що є необхідність популяризувати історію, що треба вивчати Крим.
Угу.
Я вважаю, що є необхідність давати продукт, через який можна вивчати Крим. Е, тобто на сьогодні е, дуже мало є інформації, особливо в книжках, щодо Криму, е, корінних народів е, і культури взагалі тієї частини України. Е, пропозицій немає.
Угу.
Попит є. Я в цьому впевнений. Попит є, і його треба підсилювати. Його мають підсилювати а. Українські культурні діячі, б. Кримсько-татарські культурні діячі. Я зараз не буду дуже згадувати культурних діячів караїмських чи культурних діячів кримчаків, тому що я не впевнений, що вони є.
Давайте так, я не, не готовий казати, що їх нема, але з того, що я бачу в якомусь там просторі інформаційному, їх нема. А, от, а кримських татар, кримські татари є, і, на мою думку, вони роблять недостатньо для того, щоб включати е, дискурс, включати інтерес і, і, і доносити свої позиції. Якщо ми говоримо про корінні народи, да, в нас такий термін з'явився там з законом, який прийняли декілька років тому. Е, видавництво «Українер» видали книжку «Ким ми є», і там є про кримських татар, караїмів, кримчаків. В цілому на сьогодні, якби із такого популярного це все. Але ж ми хочемо, щоб культура стала популярною, інакше вона не буде е, цікавою людям. Бо, звісно, слово «популярна» в дев'яності там трошки зіпсувалося через там попсу якусь там. От. Але якщо вона популярна, значить до, до неї проявляє цікавість велика кількість людей.
Ну, знаєте, от щодо е, культурних діячів і взагалі рівня культури. Мені нещодавно подарували книгу, це, ну, ледь таки не самвидат.
Угу.
Це вірші Герая, одного з кримських ханів, про війну, про любов.
Угу.
Переклад на українську мову – прекрасна поезія, неймовірна поезія. Тобто ми говоримо про культуру такого рівня. Якщо ми говоримо про тих самих караїмів, ну, побудова, саме адміністрування Кримського ханства, е, воно було саме по собі унікальним, тому що на території Кримського ханства в період, доволі такий темний період для Європи, коли відбувалися міжрелігійні, міжетнічні війни, на території Криму живуть народи, майже однієї групи, тюркські народи, але трошки відрізняються один від одного мовою, віросповіданням, і от сторіччями вони там живуть, вони не асимілюються, їх не примушують стати титульними, їх, напевно, якось заохочують залишатися собою. Тут має бути фундамент. Це не береться просто так волею одного хана. Це традиція. І от я не бачу оцього фундаменту. Я розумію, що десь воно мало бути. От ці принципи, на яких існувала ця держава, що дозволила унікальним народам зберегтися і розвиватися. Але я абсолютно не бачу цих артефактів. Ми говоримо про те, що дещо доведеться відшукувати по приватних колекціях. Дещо, напевно, десь є в загашниках санкт-петербурзьких музеїв, можна не сумніватися, але це треба викуповувати, вимагати. Це не може зробити просто волонтер або громадськість. Потрібна держава, принаймні для такої діяльності. От давайте подумаємо про це, якою має бути роль держави так, щоб вона не підпорядковувала собі громадські ініціативи, бо все ж таки це має йти від серця, від людей, від потреби. Але тим не менш, щоб держава не стояла осторонь і не дивилася, як кілька відчайдухів намагаються хоч щось знайти, зберегти по крихтах.
Ем, Якщо повернутися в часи, коли Київ забудовували красивими будинками, е, і театрами, і іншими спорудами, е, це здебільшого були меценатські проекти. Е, якщо ми згадаємо Караїмську кенасу, е, її побудував архітектор Городецький, так, на замовлення караїмської спільноти, караїмського магната. Е, тобто гроші давали, давало не держава, давали меценати. Я е, після сімдесяти років совка і тридцяти років незалежності е, не вірю, що ми можемо державою е, навчитися вдихати життя в якісь такі проекти. Але я вірю, що є люди, які е, заробили чи потенційно зароблять гроші, з яких можна робити фонди, якими потім викопувати ті всі артефакти, де б вони не знаходились, вивчати їх. Потім оцей фундамент, про який ви говорите, складати. Бо він якби є, ми всі віримо, що він є, правда? Ми просто не, ми просто не можемо, ми не можемо зрозуміти, де він і як він виглядає.
А його не може бути просто. Де він?
Нам треба ці пазлики поскладати. Ось. І роль держави, звісно, якби держава там видавала великі грантові програми свої для запуску, це було б прекрасно. Але є історія, яка показує, що ми не спроможні цього робити. І це не добре і не погано. Це, я вважаю, факт, який ми маємо прийняти і перестати дивитися в бік держави як е, сильного партнера, який нам має допомагати. Е, а ми маємо почати дивитися в сторону спільнот, бо спільноти – це те, що дійсно допомагає один одному. Е, сусідські спільноти, е, національні спільноти, бізнесові спільноти, спільноти літературознавців, спільноти дослідників е, корінних народів. Оці спільноти мають давати е, поштовхи і шукати на це гроші, шукати гроші як серед е, е, меценатів в Україні. Головне, щоб це не були проекти, знаєте, як е, я там трошки вкрав, а тут трошки віддам, і ви, ви, мене, ви мене відбілили цією історією.
Да, зробив якийсь круглий стіл і цю...
Е, такі проекти, ну, але це про цінності, це ті, хто запускають проекти, мають розуміти, в якої людини варто брати гроші, в якої ні. Е, от. Е, і є ще купа міжнародних програм, які вже на сьогодні можна, е, можна залучати грантові кошти на дослідження і на впровадження чогось. Е, тому моя особиста думка, якщо ми говоримо не про минуле, а, а дивимося в майбутнє, то в майбутньому дуже велика роль спільнот Фінансування меценатами і, і запуск процесів, якщо вони нам важливі, да? Ми ж якби з вами, вами маємо е, розуміти, що якщо одна людина щось хоче віднайти фундамент і не може ані знайти фінансування, ані залучити інших людей, це означає, що окрім цієї людини, скоріш за все, це нікому не цікаво.
Знаєте, для того, щоб пробудити цікавість, треба принаймні означити проблему. От коли ми говоримо про спільноти, ви представник караїмської спільноти. Ну, і знаєте, от я просто згадую, в чотирнадцятому році, перед тим, як виїхати з території вже окупованого Криму, під час Майдану Таврійський національний університет проводив дослідження щодо впливу депортації кримських татар на тих місцевих мешканців, які в той момент там перебували на території Криму або щойно заїхали. Я збирала серед караїмської якраз спільноти е, свідчення е, щодо депортації кримських татар. Що мене вразило в цій історії? Майже кожен, з ким я говорила, це літні люди. Вони говорять, от в цьому будинку жив мій прадід, прапрапрадід. Вони показують мені там якийсь малюнок, акварель, там, що от це от тут було намальовано, це мій прапрапрадід, а от тут у нас були діжки там якісь там. Е, от тут у нас от так виглядав наш дім. І кожен з них говорить, ми, ви знаєте, мої діти вважають себе росіянами. От майже кожен. Тобто, я не знаю, може це не наукова думка, але мені здалося, що депортація кримських татар така, знаєте, швидка за три дні, що вона нанесла таку непоправну травму представникам інших корінних народів в Криму, що вони почали швидко зросійщуватися. Вони теж почали себе втрачати. І от тому ми говоримо, що задача держави буде не просто е, е, там повернути Крим, а повернути цим людям політичну суб'єктність, повернути їм коріння. Тяжко жити без коріння.
Повернусь до того, що сказав е, попередній раз. Я не вірю, що можна щось комусь повернути, якщо той не хоче самостійно цього повернення. Для того, щоб це, щоб це з'явилося, ми маємо дати якусь інформацію. Ви сказали, що я представник караїмської спільноти, але я по факту не є представником караїмської спільноти. Так, у мого тата в свідоцтві про народження написано, що його батько караїм. У мого діда написано, що обидва батьки караїми. І я якби по крові, наче караїм. Але я іншого караїма не бачив, окрім як в караїмській кінасі в Євпаторії. В Києві я живу вісім років, один раз спілкувався телефоном з, з караїмом, от, якому, який запропонував мені долучитись до спільноти і якусь співпрацю. Я сказав, так, звісно, я за, давайте зустрічатися. І після того мені більше не дзвонили. От. Тобто активної спільноти, наприклад, караїмської, не існує. Е, Можливо, вона існує десь в Харкові, можливо, вона продовжує існувати в Євпаторії, можливо, вона існує десь під Вільнюсом. Але от якщо ми говоримо, наприклад, про Київ, то її не існує. Тому дім актора, який є караїмською кінасою, який мав би перейти спільноті, на нього навіть права ніхто не <laughs> заявляє, бо по факту немає кому. От. А щодо зросійщення, так, ну це ж історія про семантичну війну, яку веде Росія багато років зі всіма. І їх задача, як каже мій товариш Павло Гайдай, щоб кожна українська дитина назвала себе росіянином. Все, це дуже просто.
Ви називаєте свою книгарню найбільшою антиросійською. Поясніть, що це значить?
Ну, вона стала, та, вона не більша, ну, ладно, кожен інтерпретує.
Найбільш антиросійською.
Я, твоя русофобська книгарня, це підпис у нас в Твіттері. Е, коли ми відкрили книгарню, це був грудень двадцять першого року, е, стояла ще доволі сильна проблема е, то, того, що читають книжки російською в Україні, е, і мало читають, менше читають українською, тому що ринок наповнений російськими книжками, бо російські книжки, а десь якісніші переклади, десь вони з'являються раніше, а українська пропозиція не може конкурувати, тому що, ну, коли друкують в Росії тираж на величезну країну, плюс ще Україну, плюс Білорусь, плюс там, то тиражі виходять дешевше, і конкурувати маленькими тиражами в Україні, особливо коли люди обирають російську мову перед українською, майже неможливо. Тому я відкривав книгарню з думкою, що це буде місце, де буде виключно українська книжка українською мовою, для того, щоб просувати ідею «читай українською», є якісні переклади, є е, якісні тексти, і давайте потроху забувати російською і давати преференції українському, і та, тільки так українська книжка з'явиться в, в широкому вжитку. Я не чекав держави, щоб вона це заборонила, хоча там є якийсь закон, який досі не підписав президент, е, який проголосувала Верховна Рада, е, про недопущення, е, як там правильно формулювання, недопущення імпорту книжок російської мови і так далі. Ось, його досі не підписав президент, і це дуже дивно. От буквально вчора е, петиція звернення до президента набрала двадцять п'ять тисяч, це було буквально дванадцять днів, і всі видавці, і книгорозповсюджувачі долучились поширити інформацію про це. Е, русофобська вона стала вже, коли почалась повномасштабна війна, ну, я про книгарню «Сенс» зараз, да? Тому що це слово русофобія, яке придумали в цілому росіяни, щоб виправдати, е, що на них всі намагаються щось там з ними робити, нападати, і тому вони нападають у відповідь. Е, є така фраза, да, я не пам'ятаю, хто її сказав, можливо, Сергій Стерненко чи хтось, що моя руф... наша русофобія недостатня. Е, ось, і тому слово русофобія, воно так вкорінилося, це як такий культурний протест проти Росії. Це не проти там, е, нічого іншого, окрім конкретно російської культури, яка багато років намагалася зробити так, щоб ми всі І караїми, і кримські татари, і українці ставали росіянами, русскими. Я з Миколаєва родом, да, там Миколаїв в сімдесяті, вісімдесяті роки там виросло населення майже в два рази, тому що приїхало дуже багато людей з Росії, росіян. Так само це стосується Донецької області, Дніпропетровської області, ну, всі східні і південні області, по суті, е- совком напихувались росіянами, щоб відбувалося це російська, російська, російська. І навіть у Львові ми зараз можемо сказати, що, не скриваючи, що велика частина говорить російською мовою корінних львів'ян, які в цілому там народилися. І, і до сьогодні це відбувається, не дивлячись на те, що вже е, майже півтора роки вже йде повномасштабне вторгнення, і там десять, десять, дев'ять років до того е, війна е, після анексії і з Луганської, Донецької області. Тому росіяни дуже круто в питанні е, зросійщення населення дуже круто працюють. У них дуже е, круто використовується культура як інструмент. А в Україні культура як інструмент не використовується від слова ніяк. Держава не використовує культуру для того, щоб щось робити, зростати. Культура першою з початком повномасштабного вторгнення була обрізана в зарплатах, музеї закриті і так далі. Культура в нашій країні фінансується, сприймається і оголошується по принципу останній. Ну, тобто не там якийсь там п'ятий, десятий, а просто останній, щоб там не відбувалося до нього. Е, і, і це насправді е, жахливий тренд, який так само присутній і у молодих політиків, і майбутніх лідерів цієї країни, що слово «культура», воно якби не присутнє, не присутнє в широких дискурсах. Ані про демографію, ані про економіку, ані про, що б ми не говорили, про освіту слова «культура» нема. Ну, є освіта, є економіка, є, але культура нема. І е, сьогодні з тим розкладом, що ми маємо, да, я не бачу, як держава така, а, культура. І така, вум, запускаємо всі процеси, виділяємо гроші. Ні, такого не є і, скоріш за все, не буде довгий час. І тому я знову повертаюся до того, що якщо суспільству потрібно щось, суспільство це робить. Якщо суспільству не потрібно, ми забуваємо про існування караїмів, кримських татар і так далі, і українців, і стаємо просто чимось.
От я вас слухаю і думаю, а як це все буде, при тому, при цій забудькуватості, як це буде працювати в Криму? Тому що е, ми ж е, розуміємо, що дев'ять років, майже десять років окупації такого дуже інтенсивного зросійщення. З іншого боку, до цього теж період російської радянської окупації, теж зросійщення. І от тоді питання, як, як взагалі там, там буде кому, кому зайти умовно в філіал вашої книгарні, наприклад, в Сімферополі? Чи очікує, кого ви очікуєте як споживачів української культури в Криму?
Це величезне питання, яке е, в цілому, кого ми очікуємо побачити в Криму після того, як Збройні сили України виженуть звідти росіян, да? Ми ж не знаємо, кого ми побачимо там. Ми знаємо, що ми побачимо якусь частину кримських татар, ми знаємо, що ми побачимо якусь частину росіян, які нікуди не поїдуть, українців, які там залишалися, брали російські паспорти, щоб вижити. Ми взагалі дуже погано розуміємо, що ми там побачимо з точки зору е, людського капіталу. І як ми з цим людським капіталом будемо працювати. Наприклад, мені цікаво, як і коли там відбудуться перші демократичні вибори. Бо щоб відбулися перші демократичні українські вибори, має бути якась кількість людей, що хоча б розуміють, що таке Україна і чому і куди вона рухається. Я був на, на одному заході, де назвали людей, які приїдуть е, відбудовувати українську державу в Криму, парашутістами. Ну, це вже одразу е, такий закид, що це не дуже позитивна історія. Да? Бо ну, ми по, по великому рахунку в Криму, скоріш за все, на сьогодні немає людей, які після визволення такі, я тут десять років боровся, і у мене ідеальний, цей, ідеальне резюме, і я буду тепер вашим головою сільради, міським головою, головою суду, просто суддею. Тому ми маємо якось десь оцю армію людей, освітян, суддів, поліції, якось десь взяти тут і якось туди делегувати, щоб вони не просто там закріплялися і по старій схемі забирали, ну, брали собі землі, корупційно розважалися і так далі, а щоб вони е, розуміли, що вони тут або тимчасово, або надовго, але щоб будувати Крим. Тимчасово чому? Бо вони мають сформувати умови, можливості, щоб з'явилися е, місцеві, з'явилися серед кримських татар, які повернуться, з'явилися серед українських, які повернуться, ота, типу, майбутня е, еліта, не знаю, як це, е, або майбутні лідери, що почнуть піднімати Крим і будуть розказувати, що там спротив такий, тут спротив сякий, тут з державою, держава їх не розуміє, тут їх люди не розуміють. І... Бо це буде про спільноту, скоріш за все, більше, ніж про е, книжки на той момент, бо е, щоб Перетнути ту межу, де ми ще поки що розбираємося, а потім починаємо читати книжки, щоб е, глибше вивчити. Я думаю, пройде не одне, е, не один рік е, і може навіть десятиріччя.
Ну, виходячи з всього цього, ж, про що ми зараз поговорили, буде стояти три задачі. Перша – це якесь таке повернення місцевих, місцевих кримських мешканців до України, тобто боротьба з російсь-, наслідками російської пропаганди і зросійщення. Друга – це сприяння формуванню все ж таки оцих спільнот корінних народів, бо корінні народи е, мають почати відроджуватися, повертати собі те, що втрачено сторіччями в плані культуральному, в плані такої самості на рідній землі. І ще й навчання оцих українських так парашутистів, як ви їх назвали, бо вони мають, бо вони мають розуміти, куди вони потрапили, що вони мають тут зберігати.
Так. Це я не, не я назвав це.
І тоді ми говоримо про те, що, можливо, треба починати зараз.
Я думаю, що треба починати було після, одразу після анексії. Якщо ми весь час говорили, що Крим – це Україна, то якби треба було весь цей час щось робити, щоб коли територія звільниться, бо ми кажемо про звільнення території спочатку, щоб потім ми змогли якимось чином звільнити уми. Починати після звільнення щось робити, це вже буде пізно, значить, що ми втратимо ще декілька років.